Восьмий щорічний міжнародний фестиваль дерунів у Коростені відбувся. За офіційними даними, в місто приїхало майже п'ятдесят тисяч гостей, що приблизно дорівнює кількості містян. І з огляду на це журналісти вже назвали фестиваль містом в місті. Ще задовго до офіційного відкриття фестивалю в фестивальному містечку вирувало життя. Вже вусю працювали дитячі атракціони, велася святкова торгівля і смажились деруни. Гості фестивалю активно обирали сувеніри на згадку серед майстерно виконаних ляльок, вишиванок, виробів з дерева, картин та прикрас. А о дванадцятій на центральному концертному майданчику в парку Древлянському на сцену вийшли ведучі, аби урочисто відкрити Дерун-фест. Першим на святкову сцену вийшов, звичайно, господар свята, коростенський мер Володимир Москаленко.
Я щиро вас вітаю на восьмому міжнародному фестивалі дерунів. Це стало родзинкою для нашої Житомирської області, для України проведення такого фестивалю. І я завжди наголошую, що це не просто фестиваль кулінарного мистецтва, це фестиваль нашої національної, гарної культури України і особливо поліських районів Житомирської області. Ми сьогодні з вами будемо бачити, як представлена, якими палітрами національними, культурними вся наша держава. Сьогодні лозунг фестиваля «Деруни об'єднують Україну». Це так важливо сьогодні для нас.
Після виступу міського голови на сцену прорвався ображений через те, що не його запросили першим на сцену, пан Дерун. Та юний восьмирічний символ фестивалю отримав безліч компліментів і навіть подарунків, серед яких авторська пісня написана, записана і виконана спільними силами творчих колективів міського палацу культури. Голова Житомирської обласної ради Анжеліка Лабунська на урочистій сцені Дерунфесту сказала багато гарних слів на адресу фестивалю, коростенців та їхнього мера. Наостанок пані Анжеліка вручила Володимиру Москаленку грамоту та нагороду за багаторічну плідну працю і високий стиль управління містом. На восьмому фестивалі міський голова Коростеня отримав в подарунок нову поварську уніформу, а ту, в якій він поспіль сім років проводив майстер-клас дерунярської майстерності, з допомогою учасників дизель-студії пустили з молотка. За фартук мера виручили шістсот гривень, а поварський ковпак було продано за триста двадцять гривень. Загалом майже тисяча гривень від продажу уніформи на аукціоні пішла на підтримку військовиків, що служать у зоні АТО. Вже в новій уніформі мер провів черговий майстер-клас приготування дерунів і безкоштовно пригощав ними усіх бажаючих, в тому числі і учасників дизель-студії, і нардепів, і простий люд. Казали, було дуже смачно.
Девушки, девушки, первые деруны.
Давайте самые высокие девушки.
Передайте ей, передайте ей. Самой высокой девушке. Подойдите к нам.
Давайте ее по рукам передавайте сюда.
Дайте девушке.
Давайте, перекидывайте ее.
Девушке дайте, девушке, девушке.
Девушке отдайте. Ну пусть ест ребенок.
Вот, отлично, ура!
Куда я, посмотрите какая. Оу! Первые деруны пошли.
Идите сюда, идите к нам, идите сюда, идите, пройдите к нам.
Вот у мужчины газета на голове, ложите и кушайте.
А, мы сейчас... А, а чем кушать?
Очень удобно. А, еще, еще и вам ложку, вилку, ничего себе.
Да, да, пожалуйста, пожалуйста, вилочку, пожалуйста, снимайте пробу, идите к нам. Как вам деруны от мэра?
Дуже смачно.
На сцені продовжувались виступи різних творчих колективів з різних куточків нашої країни, що підтверджувало меседж «Дерунфест єднає Україну». А усі бажаючі могли обирати, чи залишатися поблизу сцени, чи вирушити в подорож дерунярським містом. І ті, і інші ані трохи не пошкодували про свій вибір, адже цікаво, смачно і весело було усюди. Як і обіцяли, в парку було збільшено кількість біотуалетів і сміттєзбиральних контейнерів. Ми не побачили жодної мобільної бригади комунальників, що прибирала сміття, проте результат їхньої праці ми бачили на власні очі. Урна, що була переповнена пластиковим посудом, за двадцять хвилин була вже порожня. Отож і цю обіцянку міська влада виконала. Ажіотаж серед коростенців викликав виступ дизель-студії та гурту «Тік». Майже шістдесят учасників фестивалю, а точніше учасників різноманітних конкурсів, отримали суттєві подарунки і грамоти. Завдяки спільним зусиллям коростенців та спонсорів свята, генеральному спонсору фірмі «Рудь», Коростенському заводу теплотехнічного обладнання, заводу ем де еф, підприємству «Полісся Продукт», «Молокія», Коростенському хлібзаводу, Ж К «Домашній», магазину «Сільпо» і народного депутата України Володимира Арешонкова та мережі заправок кю пі джі свято вдалося на славу. І коростенці, і гості міста з Англії, Німеччини, Польщі, Сходу і Заходу, Півдня і Півночі України залишилися задоволеними.
Кожного року проводити такі гарні фестивалі.
Бажаємо всього найкращого і щоб з року в рік проводилося таке гарне свято, щоб ми могли до вас приїжджати в гості і так гарно проводити час.
А про подробиці перебігу свята дивіться в програмі докладніше.